Всім привіт! Мене звати Маргарита, і сьогодні дуже хочу з вами поговорити на тему, як перейти від ненависті до любові. І трошки розкажу про себе, може, хтось вперше на моєму каналі. Мене звати Маргарита, в мене 5 діток, я духовний наставник, я енергопрактик, і я живу зараз в Уельсі, і ще я веган. І сьогодні хочу цю тему максимально розкрити, також дати от інструменти покрокові, які допомагають, і розказати свою історію, що сталося в мене нещодавно, і як я з цього, ну, вийшла. Опять же таки, по цим крокам. Отже, коли в нас виникає оце відчуття ненависті, це, звичайно, що дуже такі розрушительні емоції, тобто це ненависть, сором, образа. Вот, тобто це всі дуже такі, скажімо так, низькі вібрації, які нам не допомагають. Тобто вони погано впливають і на наше тіло, і вони погано впливають на наші вібрації, тобто, відповідно, ми начебто блокуємо все, що може хороше прийти в наше життя. Тобто ми як будто ставимо такий крупний хрест і нічого не може прийти. Звичайно, тобто я хочу це пояснити більш так детально, для того, щоб зрозуміти, для чого мені з тим розбиратися, а не просто в цьому варитися. Вот, тому максимально важливо це якомога швидше розібратися з цим і скинути це відчуття. Вот, і як же це трансформувати в любов, тобто все це зараз розкажу. Вот. Перше саме, як собі допомогти, да? Це от прям називати емоцію. Тобто, що я зараз відчуваю? Там, я зараз відчуваю біль, я зараз відчуваю несправедливість, я зараз відчуваю ще щось. Тобто, це іменно проговорити, коли ми перше це коли ми проговорюємо, це стає легше. Потім наступне, це от прям пережити, да? Тобто поплакати, побути в цьому стані, тобто прожити цю емоцію. Звичайно, що кожна ситуація, важливо це пам'ятати, що воно для нас, тобто все в нашому житті це як неке кіно, яке зняли для нас, для того, щоб ми пройшли певні трансформації, для того, щоб ми змінилися і несли в цей світ багато чого хорошого і прекрасного. Тому все, що б не відбувалося, оцю фразу необхідно тримати в голові, що все для мене, все, ну, світ мене веде туди, куди мені треба. Тобто це також про довіру до світу, про зниження контролю, про те, що от довіряти і вірити, що все, що не відбувається, це все во благо мені, це все несе користь для мене. Навіть якщо зараз мені складно це усвідомити, і навіть якщо мені зараз боляче, тобто я це переживаю, да, я проживу, я відчую ці емоції. Наступне, що можемо, ну, що от мені особливо допомагає, це прям запитати. Це запитати себе, що хорошого я можу знайти в цій ситуації. І Це от питання, воно також дуже важливе, тому що те, що ви почуєте у відповідь, це саме те, що, ну, що зараз для вас, ну, що саме для вас зараз потрібно почути. Тобто це, опять же таки, про зв'язок з собою, да, чим більше ми себе питаємо, чим більше ми окреслюємо емоції, чим більше ми це проговорюємо, тим більше у нас зв'язку з собою, тим більше ми можемо розшифровувати от всякі ці уроки. І я розкажу про історію, яка сталася у мене, ну, от із таких, які дуже болячні для мене. Перша історія — це коли от почалась війна у 2022 році, і ми посварилися з братом, тому що в нього було інше бачення цієї ситуації. Тобто на той момент мені це було прям дуже-дуже боляче, і прям це на тілі відчувалося. І от на той момент мені найбільше допомогло це от іменно там тоді я прочитала «Радикальне прощення», і я стала розбиратися також, для чого мені ця ситуація, що вона мені дає, що вона мені підсвічує. От, але це затягнулося прям достатньо, ну, как би, тобто рік я в цьому ще варилася. Вот. Тобто і це також пласти знімало цього. От, тому тут також важливо собі сказати, що, ну, по-перше, не затягувати з цим, да? Тобто не чекати, коли воно стане легше з часом. Тобто максимально собі вже і зараз допомагати. Вот. А наступне, що от нещодавно сталося, це така ситуація також в школі, коли була така прям компанія мамочок, які давно з народження, ну, типу там деякі прям, да, чуть ли там не з народження, вони дружили один з одним, і в цій компанії вона така була, начебто, типу, як, ну, в общем, така компанія, якою мені хотілося потрапити. І з ними теж дружити, тому що і наші діти дружили. І, в общем, я їх до себе кликала в гості, вони мене до себе кликали. І це була достатньо таки тепла компанія, тобто це, типу, британські дівчата, це також було класно, щоб поспілкуватися, да, на англійській. Вот, і як-то там, ну, скажімо так, трошки перейняти менталітет, вот, ну, і как би і дітям весело. І сталася така ситуація, що одна із цих мам, вона як-то там написала повідомлення, що моя донька там не хоче з її дружити, що вона її как бы как-то там ображає. В итоге ми там питалися це вияснити мирним шляхом, що я типу поговорила зі своєю донькою, що ми вияснили, чому вона там з нею вже не хоче дружити. Вот. І та от мама, вона прям активно дуже там захищала свою дитину, прям, от я б сказала, агресивно. І це перейшло на те, що вона прям стала мені такі повідомлення, прям такі грубі писати, що типу там, ну, зупини свою дитину і так далі. Вот. І це було дуже болісно, тому що я все писала дуже, дуже, дуже вічливо, дуже так, как би, прям так, ну, щоб не задіти цю людину. А вона от прям писала от такі достатньо грубі, хоча ця людина була, ну, в моєму колі спілкування, тобто я її запрошувала в гості, і вона була достатньо от прям добра, тобто вона прям старалася такою доброю. Відповідно, коли ця ситуація стала, там я її, как би, ну, із того, що вічливо ми не змогли це ніяк порішати, да, тобто я її прям заблокувала, і з вчителями це вирішили. Тобто, насправді, дійсна ситуація, просто діти не захотіли разом гратися. Все. Ну, тобто там не було якоїсь там страшної історії, хтось когось там як-то сильно обіжав. Ні, це просто посварилися діти. Але це вилилось в те, що, типа, опять же таки, Ця дівчина стала розмовляти з іншими мамами, і я відчувала, що вони, типа, також як-то, ну, стали до мене більш холодніше, і, відповідно, вони теж там могли десь зустрічатися, і я вже з ними не зустрічалася. Тобто, фактично, це не просто там одної людини в друзях не стало, це не стало багато друзів одночасно. Тобто ми з ними могли спілкуватися, але це вже я не хотіла вже цього більшого контакту. І потім також в мене ще є теж найкраща подружка, з якою ми дружили достатньо довго, з якою ми також віддалилися дуже, і також це було зв'язано з тим, що от стало таке більш грубе відношення до мене. Якщо раніше мені це було, напевно, я цього не помічала, то зараз мені стало неприємно, і я просто, ну, как би перестала, да, спілкуватися. Тобто стали в мене інші кордони, тобто я стала відчувати, що зі мною не можна розмовляти грубо, зі мною не можна розмовляти отак, а зі мною можна розмовляти тільки так, як я би хотіла, так як я спілкуюся до інших людей, так як мені це приємно, тобто вічливе, приємне ставлення. І що хотіла далі сказати? Вот. І оця ситуація, коли сталася, вона була дуже болісна для мене. І тому що це не просто, да, людина, яка мама сказала какая-то, да, а ми з нею прям дружили і були в такому, ну, типу, як в таких класних стосунках, і навіть там ми там і в кафе разом ходили з цією компанією. І зараз воно, типу, как би закрилось не тільки от компанія з цієї дружби, ну, з цієї дівчини, а взагалі компанія з цих мамочок. Я подумала, що хорошого я з цієї ситуації можу, ну, по-перше, я собі сказала, да, перше, що я відчуваю, там, біль, образу, мені неприємно, а я поплакала, звичайно, і це було так же больно, от коли як з братом, тобто це було прям, ну, прям трусилося тіло, тому що це от прям, ну, це от прям близькі люди. Вот. І це було дуже грубо. І друге, що я там, ну, как бы я подумала, ну, окей, якщо там з точки зору карми, да, то есть воно прийшло, то есть десь зійшло какое-то насіннячко, окей, зійшло, пішло, все, я його відпускаю. Тобто я там, ну, пообіцяла собі, тобто я розказала чоловікові, да, і я це как би не обсмоктувала цю ситуацію 100, 100, 100, 100 разів, там, знаєш, там не розказувала всім, всім, всім їм. А я просто хотіла, щоб вона отут і зупинилася на цьому моменті. Вот. Але я от зараз відчула, що я хочу поділитися, як це також трансформувати в любов і як це далі трансформувати і відпускати цей біль. Вот. І зараз, опять же таки, от на даний момент, коли я зараз це проговорюю, да, я відчуваю, що в мені, можливо, ще не 100%, що десь 90% я пропрацювала, а ще 10 є. І, ну, я хочу з вами бути максимально чесною, але навіть 90% це також дуже-дуже класно, враховуючи, що ця ситуація така достатньо свіжа. Вот. І далі, що я робила? Я себе вот, да, вот, ну, типу, поплакала, спитала, що сталося. Далі, ну, що я відчуваю. Далі я себе питаю, що хороше в цій ситуації. Я зрозуміла, що хороше в цій ситуації, те, що у мене фокус на цей рік, да, це мій бізнес, Вот, а це мої от енергопрактики, це моє наставництво, що я допомагаю людям. І я на цьому хотіла максимально зосередитись. Відповідно, коли я кликала когось додому, мені необхідно було зробити більш генеральне прибирання, тобто зробити його вдень, а не там, допустим, вечором. Ну, скажімо так, тобто це все одно потребувало час, там, приготувати щось поїсти гостям, або там піти з дівчатами на майданчик, ну, типу, ще погуляти. Ну, коротше, це займало якийсь певний час, да, тому що, в принципі, з дітьми ми і так гуляємо, поки йдемо в школу і зі школи це півгодини, також це прогулка на природі. Вот, тобто, відповідно, це було додатковий час, тобто, фактично випадав один робочий мій день, і я не могла тоді так, ну, тобто, тоді я, виходить, менше працювала, а більше от мене було на ці посиденьки. Потім я себе запитала, чи дійсно це мені, ну, приносило аж прям, ну, стільки задоволення. Ну, я собі сказала, ні, це не приносило мені прям стільки задоволення, все одно це там мовний бар'єр, все одно у нас не прям багато таких як-то там точок соприкосновення, тобто, скоріш за все, це мені було напряжно. Типа, да, мені хотілося спілкування, але в цілому, якщо казати про пріоритети, у мене і так по роботі достатньо спілкування, да, тобто багато і так у мене роботи, з ким я спілкуюся, і, відповідно, в мене ця потреба закрита. Да. Вот, і, как би, якщо казати про, там, якщо б стояла ціль покращити зараз англійську, да, то, напевно, це б я вибрала в пріоритеті. Хоча, опять же таки, це не єдиний метод, як можна покращувати англійську. Вот, тобто я для собі сказала, окей, значить, світ мене повертає до того, що мені зараз необхідно бути максимально на тому, на чому я зосередилась. Тобто я хотіла розвиток бізнесу, окей, тобто я, значить, зараз на цьому максимально зосереджуюсь. І вечора я проводжу, ну, как би, не так, а по-іншому, да, так, як я от собі там планувала в ідеально моїй картинці світу, як я хочу, щоб це було. Вот. Тобто я така, знаєш, подякувала за цю ситуацію. Потім наступне, кожен раз, коли я все одно бачила цю людину, в мене складно, у мене піднімалися ці емоції. Мені хотілося піти і сказати їй щось грубе, от прям вот так от сильно. Тобто це заділо не тільки мене, да, как би, ну і заділо мою дитину. І це було несправедливо. Але, опять же таки, всі мої намагання вічливо пояснити, сказати, да, тобто це все, ну, це було, не чули мене. Вот. Що, как би, енергетично я роблю, що мені допомагає? Це, ну, от коли оця вся емоція піднімається, взяти її і от как будто би от ми оце темне беремо і трансформуємо в секунді прям в світло і направляємо це світло на то, куди ми хочемо. Тобто, якщо ми хочемо зараз розвиток, ще більше масштаб свого бізнесу, вот, або там більше здоров'я, або там кращі стосунки, то ми це трансформуємо і направляємо на ту сферу, яку ми хочемо. Тобто прям вдихнули і видихнули це, от прям і бачимо, як це, ну, як воно трансформувалося всередині нас, в це світло і прекрасну таку любов, і Ну, і наповняємо це. Потім, добре оцю людину от, не відчувати до неї ненависть, наскільки це можливо, от, бачити її картинку і уявляти, ну, как бы, і направляти їй от такі промінчики сонця в її грудну клітину, наприклад, бачити, як вона посміхається, подякувати їй за те, що вона підсказала, підсвітила, ну, як зараз йти. Тобто всі ці люди, вони фактично, ну, наша душа до приходу сюди на землю, вона всю бачила весь цей сценарій, вона бачила, що тут буде, і їй це потрібно було. Тобто і потрібно було їй для її душі, для її ну, для її собственної трансформації. Вона це все бачила. Ну, і вона знала, скажімо так, куди вона йде і для чого вона йде. І тобто на рівні людського життя це все боляче дуже, а на рівні душі це не боляче. Ну, це просто, от, как бы, ну, тобто ми знаємо, що це треба для того, щоб йти далі. Да? Вот. Тобто, типу, як дитина, вона ходить, да, і ми знаємо, що спочатку їй тяжко, вона там намагається йти, да, і ми знаємо, що вона ж йде, тобто їй потрібно самой ходити, бо інакше вона не навчиться. Да? Тобто, якщо ми будемо її постійно тримати, вона, ну, как бы, так і не навчиться. Тому і тут так само, тобто вони знають, що ти справишся, що все окей, просто от там, ну, відпусти цю ситуацію, і все буде класно. Вот. І тобто це вот один з методів — це направляти такое, вот прям любов. Я ще, допустим, могла згадувати, допустим, як вона там була маленька, допустим, думати про те, що вона маленька дитинка, і направляти їй цю любов, тобто бачити як таку маленьку дитину. Вот. Далі це може бути також, що, ну, просто переключатися, елементарно просто переключатися. Тобто думки, ну, це також вміти їх контролювати. Да? Тобто я зараз про це розказую, я це згадала, воно підняло в мені емоції. А можу ли я це переключити? Можу. Тобто можу чи я переключити думки? Да, можу. Тобто в моменті прям питати себе, я зараз хочу страдати, чи я хочу бути багатою, успішною, здоровою, ну і так далі. Да? Тобто оце переключати, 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 тобто не зависати в цьому, не обсмоктувати це, не говорити там, ну, взагалі оце, да, засудження, це все дуже-дуже такі погані вібрації, тобто постійно там переключати, переключати, допустимо, або якщо якась негативна емоція, опять же таки згадати, де з цієї людини була позитивна емоція, да? І от, допустимо, я згадувала, що вона була в мене в гостях, і це було теплі стосунки, що я була в неї в гостях, і це також були там стосунки, те, що в неї там зараз прийшло ну, якісь там затьмарення, да? А от якщо дивитися там, да, з її сторони, то, ну, как бы, ну окей, тобто це от її, тобто мій вибір, тобто я побачила цю людину, я зрозуміла, і вона мені принесла вот таку вот, да, ну, вот, скажем, такие вот какие-то, как листоноша, який приніс мій какой-то кармический, я не знаю, як він сказати, да, долг какой-то, да, который пророс, і все, і він пройшов. А вот, тобто Тобто на рівні людському, не, ну, типу, навряд чи ми з нею будемо далі спілкуватися, да? Але на рівні от того, щоб мені зараз кинути ці емоції, мені це дуже допомагає. І взагалі в усіх інших ситуаціях, тобто я прям згадую, от, що от, тут саме з братом, я згадувала, які моменти у нас були добрі, що от, просто дуже часто оце один момент, він може там, ну, начебто все перечоркувати, начебто все, що було хороше і добре, воно перечоркується. Вот. І тому от важливо все ж таки згадувати ті моменти, де ж було щось хороше, де ж от щось було прекрасне, де щось наповнене. Тобто це перше, там, бути, ну, зі стану вдячності, вдякувати за те, що ця людина повернула нас туди, куди ми мали йти. Ви, напевно, так само чули багато історій в своєму житті, і у вас таке було, де от, ну, якась неприємна ситуація, болюча, заставила робити щось по-іншому, заставила щось зробити по-іншому. І от в цей момент важливо бути, ну, вдячним, тому що ну, у нас є бажання, да, і нам хочеться кудись прийти. І у нас, ну, наш мозк, він такий продумує, ага, ну, щоб бути в точці Б, нам треба зробити то, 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 то. Вот. Ну, насправді у нас цих варіантів просто безліч, просто ми не завжди знаємо і не завжди можемо побачити всі можливі ветки вероятності. Ну, і коли ми загадуємо це бажання, да, тобто наші вищі сили, вони начебто беруть нас і ведуть найкращим цим шляхом. І на шляху до цього шляху нам необхідно ну, отримати якісь певні навички, да, стати сильнішою, стати більш відповідальною, вибирати пріоритети, тобто типу, набрати цю мишцю, да, в тілі, набрати цю мишцю всередині нас, щоб ми змогли в наступний раз, да, допустим, можливо, нас до цього масштабу світ готує, і там буде більше людей, які ми і подобаємося, і також будуть люди, які ми не подобаємося. І щоб ми не розрушилися, щоб нас там, не знаю, не розмазало, да, нам дають якісь історії, от тут такі, да, тобто більш легкі, які можуть бути далі, щоб нас якби перевірити, а ти точно це хочеш, ти точно до цього готова, чи ти готова от бути в условній цій стабільності. Хоча стабільність – це нема ніде стабільності, це все, ну, це все ілюзія, що нам здається, що це стабільно. Насправді це все, ну, все в нашому житті це нека ілюзія, що нам здається, що ми можемо все контролювати, людей контролювати, обставини контролювати, ну, нічого ми не можемо контролювати. Тобто найкраще це, от, ну, як найскоріше ми це зрозуміємо, що все в нашому світі нам не належить, тим легше буде йти, і тим легше буде довіритись і вірити, окей, це для мене, все для мене в цьому світі. Навіть якщо я зараз не знаю, як воно обернеться, навіть якщо я не знаю, як воно далі піде, то, ну, все для мене. Далі класно писати письма, тобто такі прям, або це письма, наприклад, я там, ну, как бы вот прям такі, де ми це все висловлюємо, да, і їх порвати потім, цю всю ненависть, ти така, сяка, така, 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 допустим, якщо воно сидить, да, в нас до людини, на яку ми злі, і прям порвати це, щоб воно прям випустити це. А наступне — це прям писати вдячність. Дякую тобі за то-то, за то-то, якщо, допустим, ну, то есть письмово воно більш ефективно. Тобто особливо це важливо, якщо це батьки, або от там чоловік, або бивший, або от, який зараз є. Тобто от з людьми, які поряд, це особливо дуже важливо робити. Ну і понятно, що з друзями також, бо це емоції. Вот, тобто це негативно розриваємо і пишемо якусь вдячність, да, для того, щоб згадати, наповнитися і активувати оцю енергію вдячності. А далі, как би, класно от собі сформулювати, а як я хочу по-іншому. Тобто важливо цей момент прожити, тому що от коли у нас якісь зміни відбуваються, то може таке, що бути, що одне, типу, как би, спілкування відпадає, і тих людей, з якими нам було класно, тобто або вони також змінюються, і нам стає добре, або світ замінює їх. Тобто вони зникають з нашого життя, і інколи це нам здається прям дуже-дуже неприємно, болісно, інколи це просто там спокійно, органічно. Вот, я б сказала, у мене таке от як-то, ну, от з початком війни, тому що це і переїзди було багато людей, і з тим, що тут жила, тобто так само от, ну, хтось приходить, хтось іде, і я хочу сказати, що, як правило, мені це все дуже болісно. Тобто мені завжди хочеться, як-то, не знаю, як будто би триматися за тих людей, яких я знаю, і мені не хочеться, щоб вони йшли як-то, да. Вот, і мені хочеться максимально там і дружити, і бути відкритою, але я розумію, що, ну, що дійсно ми не можемо все в нашому житті контролювати, тобто і, ну, я в довірі до світу, і дійсно, як правило, наступає такий от момент переходний, коли з одного моменту, от я зараз в такому, я б сказала, переходному моменті, коли одні люди пішли, а інші ще не з'явилися. І в цей момент головне, типа, не панікувати, не боятися, що, боже мій, де мої люди, чому вони зникли? Тобто вже зараз в мене з'являються друзі нові, з якими мені дуже цікаво і класно. Вот, хоча ми з ними не так давно ще знайомі, да, тобто ще нема такого прям зв'язку і такої теплоти. Але я от прям в довірі, я знаю, що, ну, в мене багато разів таке було, що десь класна подружка, з якою ми дуже тепло спілкувалися, вона йде, ну, от якось розходяться наші шляхи, на жаль, і потім приходить ще там прям супер подружки, 5 подружок таких супер-супер класних, там, або і ми десь зустрічаємося, або це мої клієнти класні приходять на наставництво, або це прям, ну, на курси я йду і там знайомлюся. Тобто от завжди такі ком'юніті дуже-дуже класні. Вот, і, ну, в общем, це класно, от, прям бути в компанії, об'єднуватися між людьми. Вот, і наступне також це класно, вот, на рівні тіла працювати з тим. Тобто Оце, освобождати, трансформувати. Є ще один також із методів, це от прям роздувати шар. Тобто, от, ну, можете навіть зараз в моменті от такі зробити, щоб прочувствувати це. Це от прям відчути, де в тілі я зараз відчуваю напругу. Прям закрити очі і відчути, де в тілі я зараз відчуваю це от напруження. І от, наприклад, там на своєму прикладі, да, ну, класно, щоб ви самі це сіли. Наприклад, зараз я відчуваю тут. І от його описати, як воно виглядає. От, на мій погляд, воно зараз таке от прям, ну, як чорне таке, какая-то, як димка така. І один із методів взяти його розширити, тобто роздути його до таких розмірів, щоб воно лопнуло. І от, допустим, я зараз розширяю його, розширяю, воно виходить за межі тіла, виходить ще стає більшим, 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 просто величезним, огромним таким. Роздувається, роздувається, роздувається. І просто в якийсь момент воно лопається. І також ми можемо все, що лопнулось, типу, як зібрати і скинути, наприклад, в річку, яка біжить. І таким чином, це один із таких методів, коли ми можемо цю ненависть, злость легко трансформувати. І відчути, наприклад, зараз наповнитись, як такі промінчики сонця теплі заходять в маківочку. І як вони наповнюють наше тіло радістю, любов'ю і щастям. З довірою до любові, з довірою до себе, з довірою до всіх людей. І направити прямо такі промінчики до всіх людей, яких ми знаємо, яких ми любимо, до наших рідних, близьких, друзів і не друзів, якщо є вони зараз. Тих людей, навіть які нас обідали, але які ми також посилаємо промінчики, даби зцілити своє серце. І далі направляємо це тепло усім людям на планеті Земля і в усіх мирах. І відчуваємо, наскільки в нас може бути багато тепла, багато натхнення і багато радості. І що все в нашому світі є любов. І проговорити фразу: я вибираю бути багатою, щасливою, здоровою. Я вибираю любов. Я вибираю світло. Я вибираю бути щасливою кожного дня. Я приймаю рішення насолоджуватися своїм життям і нести радість в світ. І відчуйте зараз, от наскільки стан цей змінюється, наскільки тепла стає ще більше всередині себе, і наскільки багато в нас може бути любові, і наскільки це стан вдячності, наскільки він сильний і глибокий.
І як будете готові, відкривайте, будь ласка, очі. І опишіть, будь ласка, як вам це було, напишіть в коментарях, мені буде дуже приємно, що ви напишете, наскільки змінився ваш стан після цієї практики. Отже, підводимо підсумки. Все в нашому житті для нас. Все є любов, і всі люди, і всі події в нашому житті тільки для того, щоб ми виходили з сплячого стану, ми переставали спати і йти по наїттю, для того, щоб ми встали і робили нові дії по-іншому. Що все в нашому світі повертається до нас, все хороше повертається, і все не дуже також повертається. І чим більше ми робимо цього хорошого, тим більше воно для нас повертається. Тому прийняти, щоб трансформувати ненависть у любов, важливо прийняти рішення, що я хочу жити в любові, і я хочу трансформовувати кожен раз негатив в любов. Я хочу бути в любові. І я вибираю любов, я вибираю стан вдохнення, радості і любові. І запам'ятовувати цей стан, який він на рівні тіла, і постійно контролювати оці емоції, те, що виникають, кожен раз їх перевертати. Боляче, перевернули, трансформували і направили туди, куди нам треба. Тобто от іменно в моменті трансформуємо і направляємо в ту сферу нашого життя, де ми зараз відчуваємо, що нам потрібна ця підтримка. Я вас дуже обіймаю, дуже-дуже рада, що ви дослухали це відео до кінця. Мені буде дуже приємно почитати ваші коментарі, вони допомагають просуванню каналу, буду дуже вдячна лайкам. І запрошую вас в свій телеграм-канал, запрошую вас на своє наставництво, де я допомагаю справлятися з різними ситуаціями, які трапляються в нашому житті, де я допомагаю вам розібратися з тим, що болить, і трансформувати це в свій ріст, свій масштаб, в любов до себе і до всього світу. Всіх обіймаю.